Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, чому я в L R. Звичайно, що я це зрозуміла тоді, коли у мене стало питання по здоров'ю. І коли вже, дивлячись на свої, на свій діагноз і знаючи, що я проходила добросовісно курси терапії, зверталася до різних лікарів, зверталася до е, масажистів, до вертебрологів. Но так як четверта стадія коксартроза вже не лікувалася, от, мені навіть не допомагали е, ті призначення, які е, призначали лікарі, і ті призначення, які я <laughs> призначала сама собі, тому що я фармацевт і знала, що потрібно приймати. Я дуже добросовісно відносилась до цього, до свого здоров'я. От, і займалася спортом, і пила водичку, і все робила так, як потрібно, но шукала альтернативу фармацевтичним препаратам. І, звичайно, вийшла на L R компанію, німецьку, німецьку компанію, яка виготовляє продукцію на основі алоє вера, натуральна продукція, без ніяких барвників, без консервантів, питні гелі, таблеточки, мінерали і мікроелементи, вітаміни, омега. Дуже великий такий асортимент продукції у цій компанії. І я звернула увагу на те, що це іде все на основі алоє вера. Я знала цілющі властивості цього листочка і знала, що там більше двохсот корисних речовин іменно містить сам листочок, сам гель цей, там і мікроелементи, і мінерали, і вітаміни. От. І я зрозуміла, що мені потрібно іменно це, тому що, тому що я бачила, що в мене е, фармацевтичні препарати, навіть знеболюючі препарати, вже нічого мені не допомагали. Ну і, звичайно, я звернула увагу на саме виробництво цих гелів, е, на, са, на саму е, якість, звичайно, якість продукції. І зрозуміла, що це якісна продукція, так як вона е, проходить контроль якості інститутом Фрезеніус. А інститут Фрезеніус – це інститут штучної нирки, інститут гемодіалізу. Мене це все влаштувало, тому що я зрозуміла, що це корисно буде іменно для мене. І от я зараз співпрацюю з командою L R Health and Beauty в Україні. Я партнер компанії, От, і я повинна сказати, що в нас в компанії е, Олександр Вазінський, це наш е, керівник нашої компанії. От, і е, він має орден «Медична слава України» по оздоровленню нашої української нації іменно цією продукцією. Так що я з гордістю і пишаюся цим, що я знаходжуся іменно в команді Олександра Вазінського. Наставник мій Liliya Pikhler, яка також розповіла мені дуже багато корисної інформації і надала мені цю інформацію, і повірила в мене. І я повірила їй, і ми разом почали моє оздоровлення. І це було, звичайно, супер результат був. А зараз я вже все пройшовши, <laughs> перевіривши на собі, зараз я допомагаю людям, своїм рідним, близьким, знайомим. От, і дуже задоволена цією командою, цією компанією. От, це зараз в нас в наш такий тяжкий час в нашій країні. Мені дуже хочеться допомогти всім людям, і діткам, і людям, дорослим, і малим, тому що оксидативні стреси просто так не проходять. І я хочу вам сказати, що потрібно звертати увагу іменно сьогоднішній такий тяжкий час на своє здоров'я, тому що, тому що сам організм просто не в змозі справитися. І я вам рекомендую, якщо когось турбують якісь проблеми з здоров'ям або якісь негаразди, от, звертайтеся, звертайтеся, і ми будемо, в нас команда фахівців, лікарів, нутриціологів дуже сильна, потужна, і ми будемо дослухатися до кожного з вас. Я вас запрошую до нас в команду, і ви не пожалкуєте, що ви з нами. Будьте здорові, шануйте один одного, бережіть один одного, і будемо ми всі збережені. До зустрічі!